Вітаю! Я Анастасія Петрівна, і ми на уроці дизайну і технологій. Діти, до нас на урок сьогодні завітала гостя Метеохмаринка. Вона розкаже багато цікавого про себе. А звідки ж беруться хмари? Може, хтось знає? Вода вміє випаровуватись при нагріванні. Всі ми бачили киплячий чайник на кухні. В природі так само. Сонечко воду в річках і морях нагріває, вона випаровується і перетворюється на хмарки. Але ця пара не може довго триматися в небі. Згодом хмарки приносять різні види опадів – дощ, сніг, град. З цими явищами природи ти бачишся щодня, тому варто подружитися з метеохмаринкою. Ось таку гарну хмарку ми сьогодні виконаємо із кольорового паперу. Детальну інструкцію ви знайдете на сторінці 21. Для уроку знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка, простий олівець. Поставте відео на паузу та підготуйтесь. Починаємо практичну роботу. Отже, підготуй необхідні матеріали та інструменти. Виріж шаблони та деталі зі сторінки 19. Ось ми бачимо з вами шаблони, хмарка, краплинки, сніжинка, блискавка нашої метеохмаринки. Розпочинаємо, вирізаємо наші шаблони.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів.
Далі, за шаблоном намалюй хмаринку і розмалюй їй личко. Якщо у вас є білий картон, тобто або білий цупкий папір з альбому, можете використати його. У мене звичайний білий папір. І я обводжу, притримую пальчиком. І згодом потрібно буде цю хмаринку вирізати.
Хмарка, хмарка почорніла, і дощем усіх умила, і дала вона І для квітів, для травички, і дала.
Блискавка і сніжинка у нас уже готові деталі, а ось шаблон краплинки потрібно обвести і вирізати два рази. Це будуть немовби ніжки у нашої хмаринки. Я використовую блакитний кольоровий папір, двосторонній. Якщо ви використовуєте односторонній, нагадую, ми обводимо з білої сторони. Так, одна і друга. Вирізаємо.
Хмарка, хмарка, досить лити, вже умите все на світі. Ти лети по небу краю, там, де дощика чекають. Ти лети.
Наступний етап, пункт 4. Виріж дві смужки 21 на 2 см, а ще дві смужки 21 на 3 см. Отже, я виберу іншого кольору відтінку синій колір, якщо лапки в мене краплинки блакитні, щоб був контраст, відрізнялися. Якщо у вас немає іншого синього кольору, то можете використати такий самий. Отже, 21 см – це довжина смужки і ширина 2 см. Якщо односторонній кольоровий папір, креслимо з білої сторони. У мене двосторонній, тому немає значення, з якої сторони креслимо. Відмічаю на лінієчці 21 см. І на нулику роблю поміточку. Далі вниз відміряємо 2 см, підрівняли, поставили крапочку. Це буде перша смужка. І на четвірочці друга смужка. Щоб лінії вийшли рівненькі, ми так само з іншого боку від нулика помітили 2 см, 4 см і креслимо дві лінії. Це буде перша смужка, друга смужка. Так, тут можна подалі відкреслити. Тому що нам потрібно ще накреслити дві смужки довжиною 21 см, але шириною 3 см вниз. Від нулика ставимо 3 см і тут поміточку 6 см.
Так само приблизно з іншого боку 3 см, 6. І накреслили дві смужки. Далі нам треба їх буде вирізати і загофрувати. Отже, вирізаємо. Далі гофруємо наші смужечки. Широкі смужки — це будуть ніжки, а вузенькі ручки. Так, починаємо з широкої. Нам потрібно зробити гармошечку. Як ми робимо зазвичай, складаємо навпіл, і ще раз навпіл, і ще раз навпіл. Тобто ми намічаємо рівненькі смужечки. І ще раз навпіл. Притиснули. Далі розкриваємо повністю. Поки що це в нас не гармошка, так? Ми повинні її загофрувати за принципом туди-сюди. Так, робите лицеву частинку на себе, від себе, на себе, від себе. І вони, бачите, вже рівненько складаються, самі лягають так, як їм треба. Так. Притиснули гарнесенько і перевіряємо, ну що, тепер схоже? У нас вийшов гарний рівненький зигзаг. І те ж саме ми виконуємо із іншими смужками. Поставте відео на паузу і так само загофруйте ручки. Наші гофрешки вже готові, і зараз ми переходимо саме до дизайну. Намалюємо личко нашій хмаринці, так? За допомогою синього кольорового олівця, за зразочком. Тут уже ваша хмаринка може бути, як ви бажаєте, яке вона може мати зачіску, личко. Ось у мене ось така буде кучерява хмаринка. А ви доповнюєте на свій смак.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка почорніла і дощем усіх умила, і дала вона водички, і для...
Все готово, переходимо до склейки. Отже, збираємо нашу хмаринку. Спершу ми приклеюємо її ручки і ніжки. Бачимо, що ручки в неї вузенькі, так? Ті наші гафрешки, які ми робили. Отже, наносимо клей ось на одну частинку смужки і приклеюємо позаду. Так, друга ручка теж так само. Наносимо щедро і приклеїмо позаду. Так, приклеюємо ніжки. Так, ось такі ручки, ніжки, пружинки в неї вийшли. Вона у нас буде танцювати. Так, і тепер покажемо, якою різноманітною може бути наша погода. Так, у нас може із хмаринки падати сніжок. Так, ми приклеюємо так само на кінчик нашу сніжинку, саме на один прямокутничок останній. Приклеюємо сніжинку. Далі в другу ручку вона візьме блискавку.
Є. І ніжки крапельки. Буде дощик у нас накрапати. Тут ми намастимо клей на сам кінчик краплинки. Так, є. Так само на іншу ніжку. Підрівняли. Так. Наша метеохмаринка готова, і вона охоче з вами потанцює.